Почнемо з Христини Данилівни, української педагогині, меценатки та письменниці. Батько дівчинки вважав, що навчання для неї річ не потрібна, тому Христині доводилось підслуховувати уроки братів, і в результаті такого навчання вона навіть читала і писала твори краще за них. Христина тим часом у тисяча вісімсот шістдесят другому році заснувала Харківську жіночу недільну школу. На хвилинку їй тоді було двадцять один.
Hello, darkness, my old friend.
Українську, зокрема, викладала сама Христина за граматикою Куліша. Вона очолила авторський колектив трьохтомного бібліографічного показчика «Що читати народу». Сама Алчевська написала тисячу сто п'ятдесят анотацій. Вона була серед засновників у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році першої громадської бібліотеки у Харкові. Родина Алчевських на своїй садибі у Харкові у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році встановила перший в Україні пам'ятник Тарасу Шевченку. От і підійшла черга до розповіді про дочок Христини.